Стефанчук, який з нами на онлайн-зв'язку.
Дякую. Вельмишановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністре, шановний пане голово Конгресу, вельмишановні учасники Конгресу та усі присутні. Першочергово я хотів би щиро подякувати усім військовослужбовцям та цивільним, усьому українському народу, кожному, хто з неймовірною гідністю протистоїть російській навалі, своєю працею щодня захищає суверенітет, незалежність і безпеку нашої України. І ви, мабуть, знаєте, що останні два дні і одна ніч були непростими і для парламенту. Але ми розглянули і ухвалили вкрай важливий для держави і суспільства закон щодо удосконалення порядку проходження військової служби та мобілізації. Закон, який готувався урядом разом з військовими, який більше двох місяців доопрацьовувала вся Верховна Рада і узгоджувався в парламентському комітеті. І я щиро сподіваюся, що нам вдалося знайти рішення найболючіших проблем, які визначає цей закон. За основу ми також ухвалили урядовий законопроект про перезавантаження роботи Бюро економічної безпеки України. І сьогодні, коли законопроект готується до другого читання, я закликаю усіх заінтересованих осіб долучитися до його доопрацювання до другого читання. І я переконаний, що успішні результати дискусій, в тому числі на сьогоднішньому конгресі, також можуть бути враховані під час такого доопрацювання. Адже одним із питань, що сьогодні буде обговорюватися, є підтримка вітчизняного товаровиробника. І я вдячний президенту України за його ініціативу започаткування нової економічної стратегії «Зроблено в Україні». І ми вже бачимо перші урядові напрацювання з її виконання. Щодо медичної реабілітації військовослужбовців, я нагадаю, що на початку травня набирає чинності нещодавно ухвалений закон щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Він передбачає удосконалення механізму надання відпустки для лікування у зв'язку з хворобою, відпустки для лікування після поранення із збереженням грошового та матеріального забезпечення, в тому числі і в разі направлення військовослужбовців на лікування за кордон. Шановні колеги, я окремо хотів би погодитися і приєднатися до того, що говорив тільки що президент України, що кількісна ознака єдності – це ще не якісна ознака нашої єдності. І тому я думаю, що ми всі повинні усвідомити і витягнути уроки з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли єдність була доволі крихкою. І результатом цього стала втрата державності Української Народної Республіки. Я дуже переконаний, що усі, хто присутній сьогодні тут, всі гілки влади, всі представники наших регіональних влад Ми завжди будемо об'єднані цією ідеєю. Ми маємо вберегти цю єдність. Ми маємо вберегти країну. Зі свого боку я хочу зазначити, що парламент з свого боку постійно приділяв і приділяє увагу усім нагальним потребам, які існують в Україні. І я точно знаю, що разом усі гілки державної влади, разом з органами місцевого самоврядування, разом з органами місцевої влади зроблять усе необхідне для того, щоб у нас вдалося все в боротьбі з російським агресором. Тому, вельмишановні друзі, ще раз дякую за можливість долучитися до Конгресу. Буквально е, швидко починається наша подальша парламентська співпраця на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи, де ми також привеземо дуже важливі для України політичні рішення. Тому що об'єднані ми маємо бути і всередині країни, і зовні з нашими партнерами. Тому що перемогти ми можемо спільно, і перемога наша теж буде спільною. Дякую і слава Україні!